Центр «Родинний затишок» – один з перших в Україні реабілітаційний заклад, де працюють з людьми з розумовою відсталістю, які досягли повноліття. Головна мета центру – допомогти молодим інвалідам адаптуватись до навколишнього середовища та підготувати їх до самостійного життя. З благодійним фондом реабілітаційний центр співпрацює уже давно. Аби допомогти та підтримати тих, хто не може жити повноцінним життям, Хесет Бешт досить часто проводить такі зустрічі.
Такі заходи дають повірити в себе, набратися сили, набратися духу, повірити в свої, побороти свою хворобу. І саме головне, це коли приходять здорові діти, щасливі, радісні і тримають їх за руки, разом з ними водять хоровод. Це взагалі це не передати словами.
Проте і у таких людей також можна багато чому навчитись, адже вони щирі, по-дитячому наївні, мають добре серце та відкриту душу. Вони цінують кожну хвилину, а один прожитий день для них свято та перемога над своєю недугою. Новорічні свята – час чудес, тому представники благодійного фонду завітали з подарунками та гарним настроєм, аби у переддень різдвяних свят вони повірили у казку та насамперед у себе.
Заходи такого типу є не новими для Хмельницького благодійного фонду «Хесет Бешт». Вони втілюють, ну, в життя саме поняття благодійності, тобто безкорисливої допомоги всім нужденним. Навіть якщо провести такий концерт для таких специфічних діток, це, напевно, виростить з них правильних людей з правильним поняттям, що таке люди, як правильно і корисно робити добро. Ми вас всіх вітаємо зі святом і хочемо, щоб тільки добро жило в ваших душах.
Також щорічно вихованці родинного затишку відвідують Печеську школу здоров'я. Там вони мають змогу поспілкуватись з іншими людьми, знайти нових друзів та набувають впевненості у завтрашньому дні. Саме такі зустрічі мають велике значення для таких молодих людей, адже у них з'являється впевненість, що вони потрібні суспільству, та найголовніше – бажання жити.